Опа! Планета три. І сьогодні у нас буде експеримент. Мені стало цікаво, як буде працювати двигун і наскільки тихше, якщо на один циліндр поставити п'ять глушаків. Один глушак, два глушак, три, чотири і п'ять. Це є, до речі, рідні вихлопні з моєї планети. А такі наконечники стояли на цих куплених глушаках. А це вихлопна з мого ендуро іжа, яка є набита мінватою. І для початку давайте послухаємо, як мотоцикл звучить в стандарті. Я вже його прогрів. Нічого собі Франкенштейн получився. З таким, звісно, не покатаєшся. Мусить стояти на місці все. Повчіпляв скотчем, замотав. Патрубок також від ендуро іжа два в один. І в кінці його ж вихлопна. Тепер давайте послухаємо це все діло.
Послухали ми, як воно працює. Не знаю, як це все звучало на камеру, але що я можу по цьому всьому сказати? Значить, двигун є дуже гучний, і мені здається, що після встановлення додаткових вихлопних звук двигуна навіть став ще сильнішим. Також на самих трубах чути такий собі ляскіт, металеве дрібіжджання чи щось таке, не знаю, як це навіть пояснити. А далі вже, при переході на наступні глушаки, тут вже йде все тихенько. І навіть на самому виході вихлопу практично не чути, бо тому що його перебиває звук двигуна. Отож, вихлоп став набагато тихішим, але разом з цим стало зрозуміло, що звук самого вихлопу – це всього лиш невелика частина зі всіх звуків мотоцикла. А решта – це є шум двигуна і шум від стінок вихлопної, об яку б'ються вихлопні гази, бо тому що тут вона є пустою. А далі вже йде флейта і звідси вже починається тишина. Тому, беручи до уваги ці всі моменти, в загальному мотоцикл став не набагато тихішим. Так що, якось так.